Усю роботу по дому повинна робити жінка, і чоловік не має права їй допомагати. І це абсолютна норма. Вітаю, мене звуть Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. Багато чоловіків взагалі вважають, що робота по дому – це суто жіноча справа. І якщо вони там трошки там візьмуть віник або почнуть прати, то це буде, скажімо, нижче їх достоїнства. Але ж насправді, якщо так подумати, да, то жінка, вона взагалі-то теж втомлюється. І якщо чоловік вважає, що якщо він сходив, ну, на роботу, да, заробив гроші, і все, как би він вже молодець, то жінка, вона теж ходить на роботу, да, і заробляє гроші, вона ж теж, ну, прийшла, наприклад, да, додому, а в неї ще гора немитої посуди, або треба вечерю готувати, да, а при цьому чоловік просто сів і сидить в телефоні, да, відпочиває, скажімо так. Оце, как би, і жінку це дуже часто це ображає, бо так, ну, якась несправедливість, да, виходить, що вона теж прийшла з роботи, а в неї треба готувати вечерю, а в неї ще треба дітьми там зробити домашню роботу, да, наприклад. А чоловік просто може посидіти в телефоні, поїсти те, що йому жінка приготувала, і потім, навіть не помивши посуд, да, просто сісти далі, там, лягти на диван, подивитися телевізор там, і все. Тобто його місія, скажімо, закінчена. Але ж треба тут такий підхід знайти і розуміти, чому чоловік це робить. Він не робить це, тому що він якось на зло, да, намагається це зробити. Ні. Він просто живе таким несвідомим життям. Тобто він має базову установку, яка йде ще від батьків. Наприклад, якщо в його сім'ї так було заведено, що батько працював, да, а мати займалася хатньою роботою, і батько ніколи мамі не допомагав, то чоловік просто не бачив, да, що може бути якось інше. І він просто не розуміє, що якось інше, ну, взагалі це норма, да, це нормально, якось по-іншому. Тому, якщо жінці так некомфортно, можна просто сказати і розподілити обов'язки, да, наприклад, ну, хатні обов'язки, да, і це буде легше. І вам буде легше, і чоловіку теж буде легше, він буде тоді розуміти, що вам теж важко, і ви теж втомлюєтеся.